В той час, коли європейські лідери та Володимир Зеленський і Дональд Трамп говорили у Білому домі про завершення війни в Україні, Росія дронами та ракетами атакувала житлові квартали так на заході, як і на сході країни. Чи, звісно, мир є на витягнення руки? Буду говорити з нашою гостею, литовською політикинею, заступницею голови Комітету Європарламенту з безпеки та оборони, екс-міністерською оборони Литви Расою Юкнявічене. Пані Расою, вітаю вас. І перше питання, як саме Литва оцінює цю зустріч?
Hello.
Які опінії, які думки? Чи, звісно, в Литві поділяєте думку, що, так як каже Дональд Трамп, мир вже на витягнення руки?
Look, uh, every normal person, people, especially Ukrainians and especially us Lithuanians, like Polish, Latvians, Estonians, Finnish people, others live next to Russia.
Кожна нормальна людина, особливо українці, особливо ми, литовці, поляки, фіни, всі, хто живе поруч з Росією, ми всі хочемо миру і, звісно, багато з багато роз, розмов йде щодо майбутнього, тому що сьогодні Україна бореться за нас, за своє майбутнє, за свою країну, але це також і наша боротьба.
We want to live in peace. And uh, of course, we have uh, a lot of concerns about the future, uh, what will happen. Because today Ukraine for us, fight, Ukrainian fight for their uh, future, for their country, it's also our fight. Uh, like uh, it was uh, many uh, hundred years ago when we fought together against Tsarist Russia.
Так само, як було багато років тому, коли ми разом боролися проти царської Росії.
Uh, and the slogan at that time was for the freedom yours and ours.
І, власне, тоді був такий лозунг, гасло «За вашу і нашу свободу».
Uh, so this is the main mood, the understanding, be it politicians, be it uh, people uh, in, in, in our country.
І, власне, настрої зараз в, подібні в нашій країні.
And of course, uh, uh, we are looking very carefully what's going on.
Звісно, ми дуже ретельно і уважно придивляємося тому, що відбувається.
After Alaska, we had a lot of disappointments, a lot of uh, really worries.
Після зустрічі на Алясці дуже багато у нас було розчарування і таке хвилювань.
Uh, it was like a terrible nightmare to see a handshake uh, and red carpet for, uh, for um, uh, war criminal, for uh, aggressor, uh, for the person in blood, uh, and, uh, and uh, but uh, uh, today, of course, nothing yet clear.
Це виглядало для нас як якесь жахіття, коли червона доріжка була і руку стискав президент Америки воєнному злочинцю, агресору, людині, чиї руки в крові. Але сьогодні, звісно, ще нічого не прояснилося.
We don't know the outcome of the negotiations.
Ми не знаємо ще результатів, наслідків тих переговорів, які відбулося, відбулися вчора в Вашингтоні.
Uh, they were held yesterday in, in Washington, D C, but nevertheless, we see very strong message, powerful message from, uh, Europe, from uh, not only European Union, but broader, together with Great Britain.
Але, тим не менш, ми бачимо дуже сильний, такий потужний меседж від Європи. Не лише від Європейського Союзу, але й від такого ширшого кола союзників, від Великобританії також, щодо нової архітектури безпеки, яку ми обговорюємо вже, ну, не вчора ці обговорення почалися.
And I see here as a birth of new, uh, security architecture, uh, which we are debating, discussing, uh, since not since yesterday, uh, since some time ago. Even, uh, when a new parliament, European Parliament was elected, uh, you know that, uh, a new commission have uh, in, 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 in inside The European Commission first uh, in the history of European Union portfolio for Defense Commissioner.
Навіть коли новий Європейський парламент був обраний, ви знаєте, що нова комісія В межах, власне, Європейської комісії вперше в Європейському Союзі з'явилося таке, такий портфель безпеки.
We in European Parliament, we have Security and Defense Committee, and we are not only talking, but doing some basics, important um, decisions to have new dimension for European Union security and defense, which never ever had before.
У нас є комітет оборони і безпеки. І ми не просто говоримо, ми робимо якісь базові, дуже важливі речі, приймаємо важливі рішення, які мають новий вимір для оборони і захисту, і безпеки Європи, якої раніше не було.
NATO was the main pillar for hard security.
Власне, зараз
Uh, European Union was uh, like a soft security for economy, for trade, for other issues.
Європейський Союз завжди відповідав за таку м'яку безпеку в той час, як НАТО відповідав за таку важку безпеку.
But now it's changing, and what we had uh, possibility to see yesterday in Washington, D C, it is like a contours or a very begin or, or important message that of Europeans, European leaders are uh, very seriously um, uh, thinking and doing about uh, security.
І зараз ми маємо можливість, власне, вчора ми в Вашингтоні побачили, що ми бачимо такі контури дуже важливого такого повідомлення, яке європейські лідери дуже... Щодо того, що європейські лідери дуже серйозно сприймають і думають про безпеку.
And I think it's in line with the, what the United States are trying to say, to convince, but not only Trump, by the way, other presidents were saying the same, that Europeans have to take more, uh, everything more carefully and to take more responsibility on their shoulders.
І я думаю, що це узгоджується з тим, що США намагається сказати, в чому хочуть нас переконати, але не лише Трамп, інші президенти, власне, показують той самий меседж, що е, до всього треба ставитися більш відповідально.
So this is the mood, the understanding.
І ось це таки, такі настрої панують, такі розуміння.
Uh, we are changing, by the way, our understanding as well. Why?
Ми також змінюємо зараз свої розуміння ситуації, своє усвідомлення, тому що якийсь час тому литовські політики з польськими політиками були дуже сильно проти будь-яких нових вимірів безпеки, але сьогодні ми вже розуміємо, що це наша реальність, і ми робимо набагато більше і будемо робити ще більше.
Because some years ago, uh, Lithuanians, together with Polish, for example, politicians or Baltic politicians, we were very much against any uh, security and defense dimension in E U. But today we understood that it's reality and we have to do much more and we have to, to do. But of course, our interest is to keep transatlantic relationship as strong as possible.
Але, звісно, в наших інтересах забезпечувати сильну, сильне партнерство.
Пані Расо, про, як мова саме про безпеку, це не існує безпеки без гарантій, особливо це в той час для України. І чи ви бачите прогрес в цьому? Тому що раніше Володимир Зеленський просив про гарантії безпеки, а тепер вже вони якби в тому дискурсі, в той розмові з'явилися. Чи про які, на вашу думку, можуть йти гарантії як для України?
Look, first of all, what I was telling you uh, before about uh, a new security architecture in European continent.
Перш за все, те, про що я вам говорила, щодо нової архітектури безпеки на європейському континенті, звісно, Україна є однією з найважливіших цеглин цієї архітектури.
Of course, Ukraine is one of the most important pillars for that. Uh, and uh, the fact that European leaders were together with the Zelensky as one team, it means a lot.
І той факт, що європейські лідери разом з Володимиром Зеленським однією командою приїхали, це дуже багато означає.
It means that all Our uh, documents now in European Union, uh, we are elaborating on, uh, including uh, military industry to renew and to uh, have more capabilities.
Це означає, що всі наші документи в Європейському Союзі, всі документи, які ми зараз розробляємо, включаючи військову оборону, оборону і оновлення військового сектору.
Everywhere Ukraine is included as a part, important part of uh, the same community, of the same uh, architecture.
В усюди Україна включена як важлива частина і сторона одної тієї спільноти, однієї архітектури.
So this is very important to, to mention and to say.
Тому дуже важливо про це говорити.
About a very concrete uh, security guarantees, I cannot say today what will happen because I don't know the details.
Що стосується дуже конкретних гарантій безпеки, я не можу сьогодні сказати, що відбудеться, що станеться, тому що я не знаю деталей.
But when we have heard yesterday, Ursula von der Leyen mentioned that we in European Union, we can provide and we can elaborate uh, security guarantees based on uh, the same guarantees as Article five.
Але з, з того, що ми почули вчора, Урсула фон дер Ляєн говорила, що ми в рамках Євросоюзу можемо надати гарантії безпеки на підставі тих самих гарантій, які передбачені п'ятою статтею.
Don't forget that it's very important part of security for European Union and also for Ukraine is uh, uh, Ukrainian path and future membership in E U.
Не забувайте, що дуже важливою частиною безпеки і Європейського Союзу, і України є, власне, шлях України до її майбутнє членство в Є С.
Uh, it's membership not only in econo- in the Union for economy, for better life, for, uh, for, for trade and everything as it was before, but it means also uh, membership in def- in future defense union.
І тут йдеться не лише про членство таке з економічних міркувань, коли буде там кращий добробут, але також це членство означає участь в майбутньому такому союзі оборони і безпеки.
Uh, so um, those uh, guarantees, I, I think, I believe that when we speak about peace uh, in nearest future, I, uh, I don't want to have peace uh, with the guarantees like happened in nineteen ninety-four with Budapest Memorandum, Memorandum, which uh, is now is only piece of paper and piece of uh, history, uh, very, very bad example.
І тому я думаю, я вірю, що коли ми говоримо про мир, який буде скоро досягнутий, я не хочу, щоб у нас був мир без гарантій, як було в дев'яносто четвертому році з Будапештським меморандумом, коли зараз цей меморандум є просто таким якимось папірцем, просто там частиною історії.
So of course, everybody understands that we need uh, we need very concrete uh, guarantees, security guarantees, including deployments, including air defense, including intelligence, something we cannot do alone, I mean Europeans, uh, something we need to, uh, to work together with the United States, uh, like intelligence, like uh, I mentioned already, uh, air defense, and so on and so on.
Це дуже поганий приклад. Звісно, ми всі розуміємо, що нам потрібні дуже конкретні гарантії безпеки, включаючи розміщення військ, протиповітряну оборону, розвідувальні дані. Щось, що ми не можемо робити самостійно, я маю на увазі ми, європейці, щось, що нам потрібно, для чого нам потрібно співпрацювати з США, тобто це розвідувальні дані, як я вже згадувала, повітряна оборона.
So that's why uh, Kremlin, they are so aggressively attacking today uh, uh, on their all their uh, propaganda outlets.
І саме тому Кремль настільки агресивно сьогодні атакує зі всією своєю цю пропагандою.
Uh, they are talking very much against those security guarantees.
Вони дуже багато говорять е, щось проти цих гарантій безпеки.
Uh, they, of course, are, are against, but this is uh, what is our red line.
Але це те, що є для нас зараз, для нас, для європейських країн, є дуже важливим, щоб Україна була на європейській, на європейському боці геополітичного ландшафту.
I think, I mean, European uh, countries' red line to have Ukraine on European side of uh, geopolitical uh, landscape. It's, it's very important because they are defending us.
Це дуже важливо, тому що вони захищають нас.
First of all, us, Baltic, Poland, and other, uh, other nations, our own Front line is there.
Перш за все, нас, е, країни Балтії, Польщу, інші Наш власний фронт знаходиться там.
So security guarantees for Ukraine, very strong, based on the same, like Article five in NATO, it's our security guarantees.
Тобто гарантії безпеки для України дуже сильні. Вони мають бути базуватися на гарантіях п'ятої статті, тому що це наші гарантії безпеки.
I feel myself like Ukraine today is uh, the same importance, uh, the, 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 important uh, in the same way as NATO membership for us.
І я особисто відчуваю, що ці гарантії зараз є настільки ж важливими, як і членство НАТО для нас.
Добре, пані Расо, я вас запитаю остатнє питання. Чи ви вірите в те, що Україна наближається до миру і той мир буде? Бо поки що ми бачили такі негоціації е, чи зустріч Дональда Трампа з Путіним, потім з європейськими партнерами і Володимиром Зеленським. Але до того миру ми ж розуміємо, що потрібна добра воля Путіна, а він поки що від російського імперіалізму не відмовився.
You are right. I don't believe either that Putin uh, will have any goodwill.
Ви маєте рацію. Я також не вірю, що Путін буде мати цю добру волю.
So that's why, uh, frankly speaking, I don't see any good scenario according to current situation, because uh, what the, the only good scenario for all of us uh, is to defeat uh, Putin regime, to not to be afraid to defeat Russia.
Саме тому, чесно кажучи, я не бачу жодних гарних сценаріїв, зважаючи на поточну ситуацію, тому що єдиний гарний сценарій для всіх нас в тому, щоб зах... щоб подолати путінський режим.
And uh, unfortunately, it didn't happen during Biden administration.
І, на жаль, цього не відбулося під час адміністрації Байдена.
Uh, two thousand twenty-three was the right time to do this, when Ukrainians pushed back uh, Russians from Kherson and from Kharkov.
В двадцять третьому році був дуже такий гарний момент, щоб це зробити, коли Україна звільнила Херсон, Харківську область.
Uh, and at that time was very good momentum to uh, push Russians out of the whole territory of Ukraine.
І був дуже гарний тоді момент, щоб вигнати росіян з української території.
It didn't happen. It means that it was a mistake then, because at that time Putin was blackmailing uh, us and uh, Americans and others with the nuclear, and many were uh, afraid.
Цього не відбулося. Тобто це означає, що тоді було вчинено, було зроблено помилку. І зараз, власне, Путін загрожував нам, американцям, ядерними вибухами.
Uh, you remember the wording at that time, a narrative, main narrative that about the Third World War Three.
І, може, ви пам'ятаєте, що тоді основний наратив був щодо Третьої світової війни.
Uh, but uh, today, most important is, uh, uh, speaking about peace, to avoid uh, mistakes of the history which happened in nineteen thirty-eight, when uh, uh, peace was uh, uh, kind of agreed, but uh, it what happened later, uh, it went into the large-scale Second World War.
Але сьогодні найважливішим є те, що коли ми говоримо про мир, важливо уникати помилок історичних, які відбулися в тридцять дев'ятому році, коли мир ніби були домовленості про мир, але що ці домовленості будуть виконані пізніше, і зрештою це призвело до масштабу Другої світової війни.
Uh, and it's not the peace we need uh, to have today.
А це не той мир, який нам потрібен сьогодні.
So w- when we speak about peace, we have long to have long-lasting peace.
Тому коли ми говоримо про мир, нам потреб, потрібен довготривалий мир, а я не думаю, що його буде легко досягти, якщо у нас будуть якісь часткові чи якісь там вибіркові речі, які залежать від волі Путіна, гарної волі, так само,
And I don't think that it will be easy to achieve uh, with some partial or uh, only, uh, only, only uh, on goodwill of Putin. It will be no goodwill of Putin, like it was not goodwill from Stalin or Hitler.
Дякуємо.
як від Путіна, від Сталіна чи Гітлера.
Дякую. Naszym gościem była e, Rasa Juknevičienė, litowska politykynia, eks-głowa e, Ministerstwa Obrony Litwy. Дякую.